Ранок п'ятниці. У ПАТ «Вінницягаз» черга. Люди прийшли, аби перезаключити договори з газопостачальником. Вінничанка Галина Сакліцька про нововведення почула у ЗМІ. Укладати договір з новим постачальником «Вінниця Газбут» прийшла одна з перших. До центру обслуговування, що на провулку Щорса, двадцять чотири, принесла всі необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код та документ про право власності на житло. Не забула і про абонентську книжку, аби вписати туди новий особовий рахунок.
За червень місяць ще можна платити по старим рахуночкам, і рахуночки у нас йдуть паралельно. Ну, я вам вже запишу ваш новий.
Договір укладають на п'ять років у трьох примірниках. Один віддають власнику, два інших – новому постачальнику блакитного палива «Вінниця Газбут» та газорозподільному підприємству «Вінницягаз».
Мені дуже цікаво було, що, що як, які зміни. Якщо можна сьогодні зробити, чому відкладати на завтра?
Укладати договори можна також у розрахунковому центрі на Шмідта та у деяких ЖЕКах. Якщо споживач не може самостійно пересуватися, до них прийдуть контролери від ПАТ «Вінницягаз». Для мешканців районів такі ж вимоги, як і для вінничан.
Ну, я вважаю, що багато времени не займає. Оголошення не всі кругом же ж висить. Прочитала, я буду знати, що я можу, що від мене требується.
У випадку, якщо людина проживає в будинку, має приписку, але не є його господарем, потрібна обов'язкова присутність власника.
Добудова, можливо, була в такому разі, якщо мінялась власність, треба свідоцтво на власність, і відповідно, щоб новий власник прийшов, заключив договір. Якщо мінялася площа, техпаспорт.
Фахівці кажуть, створювати черги у розрахункових центрах не варто. Кінцевого терміну для укладання договору немає. Навіть якщо до кінця літа споживачі не встигнуть це зробити, газ в їхніх оселях не відключатимуть. Ірина Корш, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.